В Atmosfera ми займаємося освітніми проєктами практично з самого початку заснування компанії. Програми до перших тренінгів розробляли наші співробітники, які ще нещодавно закінчили своє навчання у технічних вишах України. Через понад десять років роботи ми зберегли традицію працевлаштування студентів і вдосконалили наші курси. У дві тисячі двадцять другому році заснували грантову програму «Інсоляція», в рамках якої студенти з усієї країни можуть пройти у нас навчання, підвищити свої знання і навички.
Студенти сприйняли дуже з великим ажіотажем, тому що насправді кількість бажаючих, які захотіли пройти цей курс в офлайн режимі, була більшою, ніж кількість студентів, які будуть проходити в онлайн форматі. Тобто вони дуже зацікавлені, тому що це можливість практичних навичок роботи з обладнанням, сучасним обладнанням сонячної енергетики.
Висловлюю надзвичайно велику подяку компанії «Atmosfera», оскільки компанія в форматі грантової програми дозволила нам, викладачам і нашим студентам, вже другий раз прийняти участь в перфектному суперовому навчанні.
Курс складається із записаних відеоуроків про принципи фотовольтаїки, складові та типи СЕС, розрахунок станцій та підбір обладнання. Також у навчання входять лекції та практика в нашій лабораторії. На цьому етапі лектори розповідають про типи кріплень для ФЕМ, верхолазне спорядження та техніку безпеки. Студенти самостійно встановлюють фотоелектричні модулі, збирають щити захисту і налаштовують різні сценарії роботи системи. Програму побудовано таким чином, щоб її міг опанувати як фахівець-початківець, так і людина, яка не має жодного досвіду у сфері сонячної енергетики. Ми прагнемо поділитися нашим досвідом і дати не тільки сильну теоретичну базу, а й можливість закріпити знання на практиці.
Враження в мене від курсу чудові, бо тому що вони є достатньо добре проробленими. Спеціалісти з різних галузей, які нам викладали от ці лекції, вони в всьому дуже добре розбираються і можуть простими словами, простими речами і прикладами пояснити ті процеси, які до того я не знав.
Ну, особливо сподобались е, саме практичні заняття. Якщо говорити е, конкретніше, то, напевно, лекція, там, точніше, не лекція, а заняття, там, де ми е, займалися саме встановкою е, сонячних панелей, як ми кріпилися е, до тросів, е, збиралися на кришу і займалися не- безпосередньо встановкою сонячних панелей.
Після заняття була нагода використати усі отримані навички на практиці. Е, Їздила на об'єкт, монтувала СЕС, підключала. Було дуже цікаво, дуже багато позитивних вражень.
Інсоляція – це притік сонячної радіації на одиницю площі горизонтальної поверхні за одиницю часу. За допомогою грантової програми «Інсоляція» ми прагнемо до збільшення притоку фахівців у сонячній енергетиці на одиницю площі нашої країни.